На жаль, сьогодні не буде Демида Віктора, бо він в лікарні після того, як сів черешні. Але ви можете подивитись на його фотографію ось зараз на екрані. Зараз на екрані, я сказав.
Нам підсунула іншу людину, блядь.
Так, на, насправді.
То хто такий, блядь?
Так.
Хто такий, блядь, я питаюсь?
Це, це, ой, ой.
Де
Насправді я.
На, насправді Демид Віктор втік з лікарні і ось тільки, тільки що прибіг до нас.
Вітя?
Так,
А де Ромашка?
Із, він прибіг із Болехова до долини, а потім назад, бо не знав, де ми живемо.
насправді я за.
А, амнезія трошки.
Та,
Так.
Ну все, всім до побачення, дорогі підписники. Я знаю, що відео ви вважаєте трошки <clears throat> йові.
То- А почекай, ромашку показати.
А, точно, Ромашка.
А, от. Це ромашка, ми маємо гадати в ній.
А, четвертий урок. Хоч, хоч наш е, оповідач Віктор Демид трошки хворий і на мозги, і на печінку, і на печінку, але все одно пройде четвертий урок.
Так. Да, зараз перевіримо. Давай зараз перевіримо. Хворий, не хворий. Хворий, не хворий. Хворий, не хворий, хворий.
якась хуйня!
Не, х- не хворий. Сука, не хворий.
Ясно. Все, всім до побачення, дорогі підписники.
Амнезія чуть-чуть.
Якщо ви вважаєте, що наші <clears throat> уро... що наші уроки з Віктором Дивином, які стараються заради вас і заради мене, щоб я заробив трошки грошей і, можливо, поділився з ним грошей, ставте великий па...
Сто відсотків.
<laughs> Ставте, ставте великий...
Ставте великі два лайки.
Покажи, Віктор, палець.
Вау, ну оце я порізався.
Па... Да.
Консерву купив.
<laughs> Палець вверх.
Найс.
Отакий.
Хто різався?
Ой, блядь, сука, болить.
Хто оце називається порізав о, о, папір?
Ну, коротше, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кличте своїх друзів і всього вам найкращого. Дивіться, який драндулет поїхав.
Ти, ти закінчиш колись відео чи ні?
Добре, закінчу.